Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди на всі боки, покрутись, покрутись.
Христос воскрес!
Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
І пасочка духмяна, і ковбаска запашна, і крашенки, і писанки прийшли в садок до нас.
І крашенки рум'яні, і писанки квітчасті, і всім бажаю миру і злагоди і щастя. Крашенки красуні у кольорі купались, святково одягнулись, усе найкраще вбрались.
Щоб линуло по світу від землі аж до небес, разом скажуть діти: Христос воскрес!
А тепер часу не гайте, писаночки поміняйте.
Ой, візьму я писачок, розпишу я дзюбочок. Ось така, ось така вийшла в мене писанка. Ось така, ось така вийшла в мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен кошичок. Напишу писанок, повен, повен кошичок.
Туп-туп, мої ніжки, маю нові черевички, туп-туп, щастя зичу, хоч маленька ще залишки, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було.
Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть. Писаночку гарну вгору підніму, сонечку весняному її покажу. Усміхнеться сонечко писанці мерщій, і яскраві переливи подарує їй. Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди на всі боки, Покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть. Писаночка гарна, пару вибирає, стукотить старається, ритми вибиває. Ми яскраві писанки в кошики складаєм, Великоднє свято радо зустрічаєм. Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки. Покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть.